Доброго ранку, мій любий друже! Я дуже рада тебе вітати. Мене звуть Інна Володимирівна. Я сподіваюсь, в тебе сьогодні гарний настрій. Ну добре, тож давай з тобою привітаємось. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасне. Доброго ранку, пташки галасливі. Доброго ранку, дітки щасливі. Я для тебе приготувала загадку. Послухай уважно і спробуй відгадати. Шия довга, хвіст барвистий, борода, як маків цвіт. Є у мене птах домашній, він всім діткам шле привіт. Цей птах гуляє по садку і кричить «Кукаріку». Здогадався, хто це? Правильно, це півник. Тож давай з тобою розглянемо півника. Які частини тіла є у півника? Давай роздивимось. Голова, шия, тулуб, хвіст, дві лапки. На голові у півника гребінець, борідка, дзьоб і очі. Якого кольору гребінець і борідка у півника? Правильно, червоного. А хвіст якого кольору? Різнокольоровий. А чим вкрито тіло півника? Пір'ячком. Півник тебе запрошує на пташиний двір. Подивись уважно на картинку і скажи, кого ти бачиш на картинці? Правильно, півника. А ще кого бачиш? Так, курочку з курчатами. А якого кольору курочка? Сіренького. А якого кольору курчата? Жовтенькі. На кого схожі курчата? На маленькі сонечка. Які курчата? Маленькі, пухнасті. Як ти вважаєш, хто найголовніший в сім'ї півника? Півник. Він сміливий, відважний, захищає свою родину. Він як тато. А курочка хто? Курочка, як мама, піклується про своїх маленьких курчат. Курчата, як маленькі діти. Добре. Як співає курочка? Ко-ко-ко. Молодець. А як співають курчата? Пі-пі-пі.
Сьогодні до нас завітали гості. Подивись, хто це? Це дід, баба і мишка. Здогадайся, з якої вони казки. Правильно, казка називається «Курочка Ряба». Півник дуже полюбляє казки. Давай йому сьогодні розповімо цю казку. Він її не знає. Розповідати ми будемо ось за такою схемою. Пам'ятаєш, як починалася казка? Жили-були дід та баба. Була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко упало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, дід, не плач, баба, я знесу вам яєчко не золоте, а просте. Півнику дуже сподобалась казочка, і він запрошує тебе пограти в гру, яка називається «Хто зайвий?». Подивись уважно на картинку і скажи, хто тут зайвий? Зайвий песик, тому що він домашня тваринка. А гуска, качка і курочка – це свійські птахи. А тут хто зайвий на картинці? Правильно, курча, тому що єнот, лисичка і зайчик – це дикі тварини. Наступна картинка. Хто тут зайвий? Маленьке цуценя, тому що він домашня тваринка. А тепер подивись уважно на цю картинку і скажи, у кого хто. У качки каченята. У індички хто? Індюшата. У курки хто? Курчата. А у гуски гусенята. Молодець. Ну що ж, мій маленький друже, настав час нам прощатись з тобою. Ти дуже сьогодні старався. Дякую за увагу. До нових зустрічей.